Привіт, дітки! Сьогодні я хочу познайомити вас з чоловіком на фото. Це Зденек Міллер. Він ілюстрував дитячі книги, малював мультфільми і складав забавні історії для малят. І сьогодні я хочу запропонувати вам послухати одну з цих історій. Як цуценя захотіло меду. Була десь зелена галявина, а на цій галявині лежало маленьке цуценя. Воно солодко потягувалося і нюхало квітку. Раптом прилетіла бджілка. Що це таке? Здивувалося цуценя. Якась волохата муха гавкнула на неї, але бджілка не злякалася і полетіла далі з квітки на квітку. Цуценяті дуже захотілося дізнатися, що ця бджілка робить, і воно стало всюди за нею бігати. Так прибігло воно до маленького червоного будиночка на чотирьох ніжках. Бджілка влетіла у будиночок, а цуценя, як не намагалося, не могло туди потрапити. Прикро стало цуценяті, сумне ходило воно навколо будиночка і думало, що ж там може бути. Раптом цуценя побачило ззаду дверцята. Не встигли бджілки схаменутися, як цуценя вже витягнуло величезні жовті стільники з медом. Поклало їх на травичку і думає: ото я зараз наїмся. Раптом з червоного будиночка вилетіла величезна чорна хмара і полетіла прямо на нього. Це були бджоли. Бідолашне цуценя дуже злякалося. Кинулося воно бігти з усіх ніг, але лапки від меду стали липкими. Не встигло цуценя добігти до своєї буди, як його наздогнали бджоли, влетіли за ним до конури, і звідти пролунали вереск і писк, дзижчання і дзявкання. А коли бджоли полетіли, то довго-довго було тихо. Бджоли так покусали цуценя, що дітям довелося його забинтувати. Лягло цуценя в конурі, поклало голову на лапки і заснуло. Наснився йому запашний мед у жовтих стільниках. Воно хотіло було його злизати, як раптом де не взялася, прилетіла величезна бджола. Насварила вона цуценя і наказала йому летіти за нею. Бджола дала цуценяті крила, і полетіли вони до великої квітки.
Опустилася бджілка на квітку, і цуценя побачила, як вона щось із неї п'є. "Ой, який тепер у тебе великий животик, – здивувалося цуценя. Я не можу стільки з'їсти". І скоріше полетіло за бджілкою далі. Так хоч уві сні потрапило цуценя у червоний будиночок. Але стільники були порожні, тільки один із них бджола наповнила соком, який вона принесла в черевці. "Ой, як мало, – здивувалося цуценя. Раптом прилетіло багато-багато бджіл, і цуценя перелякано забилося в кут, але вони навіть не звернули на нього уваги. Кожна принесла до стільника трохи соку. А коли вони полетіли, цуценя побачило інших бджілок, які стали пити сік з цього стільника. Цуценя хотіло їх прогнати, але велика бджола, з якою воно прилетіло до будиночка, не дозволила йому цього зробити, адже в черевці у цих бджілок сік перетвориться на гарну смачну кашку, пояснила вона цуценяті. Бджоли знову наповнили стільник кашкою і почали махати над ним крильцями. "Це для того, щоб кашка була густа, без води, – сказала велика бджола. Цуценя зазирнуло до стільника і дуже здивувалося. З соку вийшов солодкий мед, але тепер цуценяті не хотілося його лизати. Воно вже знало, скільки сил довелося докласти бджілкам, щоб наповнити медом стільник. Але раптом стільники та бджілки зникли, а цуценя прокинулося. "Тут щось відбувається, – подумало воно і тихенько розплющило одне око. До його буди підкралися три мишки-злодюжки. Вони обережно піднімали лапки. Аж раптом найменша мишка, боягузка, звалилася з плюскотом у миску з водою. Цуценя тихенько засміялося і стало підкрадатися до них, але тут воно подумало: а що цим мишкам треба у червоному будиночку? Цуценя побачило, як одна мишка залізла до будиночка, і це його страшенно розсердило. "То ви хочете мед красти? Ну, постривайте". Воно схопилося і голосно загавкало. Мишки злякалися і побігли, цуценя за ними. Раптом стрип, стрип, і мишки сховалися в нірці.
Цуценя не відступило і почало щосили розгрібати землю лапами. Так вже хотілося йому допомогти бджілкам. Але хитрі мишки проробили дірку з іншого боку і втекли. Цуценя погналося за ними, але мишки вже самі себе покарали, заплуталися в бинтах, які загубило цуценя. І живий клубок покотився далі. Докотився до ставка і шубовсть у воду. Бідолашні, вони безпорадно борсалися і били по воді хвостами. Аж ось цуценя почуло, як щось дзижчить. Озирнулося і бачить, летять бджоли. Цілий рій бджіл летить на нього. Цуценя злякалося і мерщій сховалося у конурі, хоча цього разу воно нічого й не зробило поганого, а все ж таки боялося. А раптом бджілки не знають, що воно невинне. Раптом усе стихло. Цуценя обережно висунуло ніс і бачить, перед конурою лежать запашні стільники з медом. Цуценя радісно загавкало. Це бджілки принесли йому гостинець за те, що воно їм допомогло. Як же зраділо цуценя, і як же йому захотілося солодкого меду. Адже тепер воно на нього заслужило.